Кошенята, попліткуємо, говоримо про те, як Остапчук та Полтавська опинилися на межі розлучення. Холостяк з Тереном, брехня Клавдії Петрівни та м'ята проти Гайтани. Наберете чай, каву, мощуйтесь зручніше, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Кошенята попліткуємо.
Друзі, по добрій традиції з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Давайте з вами сьогодні почнемо нашу розмову і смакувати плітки про Клавдію Петрівну. Відшуміла новина, Клавдія Петрівна з'явилася у Артема Пивоварова на концерті в Палаці спорту. Артем молодець, відгуділо шоу справді масштабно і круто, що артист у воєнний час зміг зібрати таку кількість людей, зробити декорації, підготуватися, номери, живий виступ. Але яким було розчарування? Знаєте, перший момент розчарування в контексті Клавдії Петрівни, не <laughs> Пивоварова. Значить, Клавдія Петрівна, дивлюсь я на її виступ і розумію, що щось не те. Адже по комплекції Соломія Опришко, це справжня Клавдія Петрівна, хто не в курсі, ми ще цю інформацію зливали в грудні двадцять третього року. Коротше, дивіться, яка ситуація цікава вимальовується. Значить, Клавдія Петрівна – це невеличка, худенька, маленька дівчинка Соломія. А тут ми бачимо струнку і досить високу дівчину. Спочатку я подумав, можливо, підбори, адже підбори можуть творити чудеса. Потім придивився, ні, комплекція не та, не Соломія. Але окей, думаю, може здалося, там же капелюх величезний, цей плащ, все що завгодно. І мені стало достовірно відомо зі сфери, без, безпосередньо від людини, яка мала відношення до організації концерту, що на сцені була не Клавдія Петрівна. І тут в мене дуже велике запитання до лейблу Небо М'юзік, які займаються Клавдією. Навіщо такі багатоходівки? Ну, а що ви будете пропонувати під час сольного виступу Клавдії, якщо вона все ж таки зможе зібрати палац спорту в серпні місяці цього року? Можливо, під кожну композицію буде виходити на сцену інша співачка. Спочатку запросимо Скайлер, потім, хто там у нас може бути, Маша Кондратенко в першу чергу, потім ще хтось.
Ну, друзі, ця інтрига починає виходити з чату і втрачається будь-який сенс. Замість інтриги ми отримуємо щось абсолютно незрозуміле, і головне, що ви хочете від цього отримати. Тому дуже сумно, адже всі написали пабліки, що от Клавдія Петрівна з'явилася вперше на сцені. Ні, Клавдії Петрівни на сцені не було. І коли цей спектакль завершиться, знаєте, мені прийшла на думку ще одна ідея. Можливо, такі завуальовані історії з Клавдією пов'язані з відтермінуванням часу, коли їй виповниться вісімнадцять років. Адже допоки вона не є повнолітньою, неможливо з нею заключити контракт. А кейс робочий, артист зможе тривалий час приносити хороші прибутки лейблу. Відповідно, було б вигідно дочекатися повноліття, заключити контракт на десять років, запустити в оборот артистку, яка потім буде прозрівати і думати, нафіга я підписувала контракт на такий тривалий термін. Адже війна, не війна, правила шоу-бізнесу майже не змінилися. І якщо ти молодий артист, недосвідчений, в тебе немає розуміння, як грати по-крупному в цій сфері, тобою починають користуватися усі дяді, тьоті, які в твоєму таланті в першу чергу вбачають саме долари, долари, а не твій талант. Тому подивимось, Соломія, звертаюсь до тебе. Задумайся, тому що ця інтрига зараз може почати поступово працювати проти тебе. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. Я не хочу розчаровувати фанів Соломії Опришко. Всі ж подумали, що справді Клавдія Петрівна вийшла на сцену. Не тут то було. Але в Тіктоці я ще знайшов, наші кошенята скидали. Так, друзі, чекаю вас на концерті тридцятого серпня двадцять четвертого року. Говорять, що на концерті в Палаці спорту Клавдія Петрівна буде без ковпака та накидки сто відсотків. Ну, жарти жартами, але колись потрібно зняти цей занавіс. І як би не було пізно. Хочу почитати ваші думки та коментарі з цього приводу. До речі, у нас є чудова телеграм-спільнота, підписуємось, усі посилання в описі під відео, в закріплених коментарях, картка для донатів, хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту. Буду теж вдячний. Ніби вчора одружився Володимир Остапчук на Катерині Полтавській. Володимир Остапчук в минулому році не вилізав із рубрики зашкварів в усіх українських ЗМІ.
Але, як то кажуть, маємо, що маємо. І ось кошеня на хвостику мені приносить досить цікаву історію. Я вам хочу зачитати це як штрих до портрету, поки що нічого не стверджуємо. Знаєте, є певні плітки, яким потрібно дати час. Вони зароджуються, вистоюють, вичікують свого піку, слави, а потім бах! І вистрелюють. А ми з вами тут головні фахівці по таємним одруженням, по розлученням. З цих питань можете завжди звертатися до нас. І от пише мені кошеня. Недовго музичка грала. Розповім тобі про сімейство Остапчука. Останні два тижні Катя Полтавська в приватних діалогах з друзями постійно акцентує на тому, що салон краси, який вона відкрила з Остапчуком, оформлений саме на неї. Так, вона не приховувала, що салон на її ФОПі, але раніше настільки схвильованих обговорень навколо цього з її боку не було. Поза очі почали говорити, чи не планує пара розлучитись. Близькі друзі почали заходити здалеку і запитували Катю, чи все добре в їх сім'ї, натякаючи на кризу в стосунках пари. А на пряме питання, чи на межі розлучення Полтавської Остапчук, Катя не змогла дати чіткої відповіді і почала переводити розмову в зовсім інше русло. Тобто, якщо в тебе запитують близькі друзі, кажуть: Катю, ну у вас там все окей, ви не розлучаєтесь? Якщо не розлучаєтесь і у вас немає проблем, ви про це говорите прямо. Ні, у нас все супер, все окей. Або ви впевнено брешете і кажете: у нас все чудово, звідки у вас така інформація? А Катя робить що? Намагається зпригнути з відповіді на дане питання. Тому я бачу це наступним чином. Скоріше за все, Катерина зараз поза очі Володі, знову ж таки, не стверджуємо. Зараз ми розмірковуємо і випрацьовуємо певні теорії. Скоріше за все, Катерина за спиною Володимира підшукує собі безпечний сценарій відходу і буде подавати на розлучення. Мені так здається. А скоріше за все, дівчинка прозріла і зрозуміла, куди вона втрапила, і що такі люди, як Володя Остапчук, не змінюються від слова зовсім. Звичайно, якщо у пари все супер, у вас немає проблем, ми за вас дуже раді, многі літа, як то кажуть. Але чутки, я із тих людей, які абсолютно впевнені, що не з'являється диму без вогню.
І такі плітки мають свою природу. Відповідно, Катя, абсолютно засліплена, закохана у Володю, була переконана, що зможе його змінити, стати його єдиною. Я не думаю, що вона хотіла використовувати якось його медійку, популярність. Якби вона була трішки розумнішою дівчиною, то не допускала би таких факапів, які у вас сталися в двадцять третьому році. Це по-перше. По-друге, якби вона гналася за хайпом, то, скоріше за все, було б дуже багато брудної білизни. Її теж не було. Тобто їх сімейна історія була більш-менш закритою до цього моменту. А зараз, коли Катя зрозуміла, що Володя не зміг вийти на інший рівень фінансового забезпечення сім'ї, а він їй не може дати того, чого вона хотіла би отримати. Я знаю, Катю, що ти нас дивишся, що ти нас будеш гидити, нативно закидати а, значить, свою агресію через свій інстаграм, в сторізах, не називаючи моє ім'я, назву нашої спільноти. Тому все дуже передбачувано або взагалі затихне і буде повне ігнорування, тому що вона явно не очікує витоку цієї інформації. Зараз для Каті дуже важливо випрацювати стратегію, завдяки якій вона зможе віджати якомога більше. А дамо час цим пліткам, і я думаю, що до кінця цього року стане все відомо. Є ексклюзив, будемо розвивати цю історію та шукати більше аргументів, можливо, навіть фактів. Як вам взагалі такий розвиток подій? Для мене це не є чимось шокуючим або непередбачуваним. Навпаки, було одне питання: в який момент почне все сипатись? Ну от, подивимось. Я б не відмовився від участі у цьому проєкті, але в більшості саме за соціальною складовою. Ну прикиньте, хлопець без ніг, ветеран, холостяк. І за нього б'ються десять чи п'ятнадцять жінок. Це ж прям класно. Я просто пропагую і намагаюся сформувати позитивний образ ветерана у суспільстві. Тому такий масштабний проєкт однозначно дуже позитивно повпливав би на цю місію. Тож чесно вважаю, що це було б дуже круто. Тому, якщо хтось хоче запросити мене на програму «Холостяк», будь ласка, я готовий розглянути всі пропозиції. Український військовий Олександр Будько з позивним «Терен», який на фронті втратив обидві ноги, поділився, що хотів би взяти участь у шоу «Холостяк». Олександр дуже позитивна, приємна людина. От ви знаєте, дивишся на нього і ти розумієш, що цій людині не потрібна популярність, цій людині нічого не треба, окрім того, аби сформувати правильне сприйняття суспільством наших військових. Особливо тих, хто, на превеликий жаль, через цю кровожерливу війну втрачають свої кінцівки, втрачають своє здоров'я. Звичайно, меседж Олександра, він дуже благородний. І було б чудово, якби телеканал відгукнувся на прохання Олександра. Але, знаючи принцип роботи С Т Б, для них важливі рейтинги, для них важливі цифри, для них важливі хайпові історії. Олександре, я скажу від себе, не потрібно тобі це шоу. З однієї простої причини. Занадто багато бруду. Там хочуть саме цього. Ти класна людина з незаплямованою репутацією, в тебе високий кредит довіри від суспільства. Якби шоу «Холостяк» було вітриною моральних цінностей, тоді why not? Чудова ідея. Я ж кажу, думки Сашка зрозумілі, і я це дуже поважаю. Проте, зважаючи на реальність і на побажання креаторів українського шоу «Холостяк», це не буде відповідати певним запитам комерційного характеру. Не буде того хайпу, не буде тих брудних історій, на яких можна виїжджати і робити шалені рейтинги. Тому риторичне питання, а чи потрібно воно тобі? Двоякі відчуття, я ж кажу, Олександра підтримую, але «Холостяк» – це дещо про інше, і навряд чи м- ці правила гри зміняться. Так, були думки, ми чули від Решетніка та від інших, хто має відношення до проєкту, що було б непогано зняти військовий сезон. Хотілося б, мабуть, мені, як для людини, яка оглядає усі сезони, там з десятого сезону «Холостяку» та «Холостячку», хотілося б, мабуть, зберегти те, що є, а з іншого боку, жанр нині в кризовому стані. Ну, давайте бути реалістами. Ми не хочемо бачити ось цей тільки брудний хайп. Ми не хочемо бачити головного героя, суперкрутого бізнесмена, не дай Боже, іноземця. Я дуже сподіваюся, що С Т Б не додумається до такої трешаніни. Дуже не хочеться бачити успішний успіх. Потрібен якийсь ребрендинг. І тут в мене власний внутрішній конфлікт. Олександр – це як свіжий ковток повітря. Тут я відкритий до дискусії. Давайте з вами обговоримо. Я думаю, що у вас є сформована думка на це. Можливо, у вас є свої ідеї, як можна освіжити шоу «Холостяк», зробити його цікавим та в контексті нинішніх реалій, в яких ми живемо. А усі, хто будуть кричати зараз не на часі, не потрібно, як так. Ми кожного дня просинаємося в стані стресу. Ми кожного дня продовжуємо жити в темні часи. І я вважаю, що телебачення не телемарафон, не дай Боже. Взагалі не дивлюся і нікому не бажаю.
повинні виконувати певну функцію розважального характеру. Людей потрібно відволікати. Тому що коли ти двадцять чотири на сім в негативі, в цих новинах, подіях, ракетних обстрілах, шахіди, тривоги, ну ми просто зійдемо з розуму і з'їмо одне одного. Розумієте? Нам потрібен простір, який допоможе переключити свою увагу і трішечки забутися. В цьому немає ніякого гріха. Тому я за те, щоб шоу існувало, щоб воно вийшло в цьому році обов'язково, тому що вже перетримали, занадто довго немає, повна відсутність. Алло, <laughs> С Т Б, ви де? Дуже хотілося б побачити новий сезон. Я знаю, що він буде, адже кастинг на проєкт зараз дуже активно йде. Але яким повинен бути головний герой в контексті нинішніх реалій? Давайте поміскуємо разом. Я знаю правду про цю артистку. Вона довго мовчала, не говорила стосовно війни і досі мовчить. Але вже й не треба нічого говорити. Уже це не важливо. Розповідає М'ята про співачку Гайтану. Ви знаєте, настільки спірні відчуття у мене до Гайтани. З одного боку, вона ніби проти війни, але якось так вона це все робила дуже нативно, дуже загальними фразами. Знаєте, це миру мир, миру всьому світі. У мене більше питання до її чоловіка, який, на мій погляд, псує кар'єру Гайтани, який негативно впливає на її розвиток як особистості, як співачки. Ось цей персонаж, з яким вона разом, від якого в неї донечка, якраз таки з появою цього чоловіка в житті артистки кар'єра почала сипатись. І провиною тому стала релігія. Не можу говорити прямо, бо є певні етичні моменти. Я думаю, ви можете здогадатися, зв'язати два плюс два. М-м, дуже хотілося б побачити Гайтану, але ось те її повернення, яке ми сьогодні маємо, настільки провальне, настільки відсутня стратегія позиціонування, немає промоушену розумного, немає нічого. І чоловік Гайтані продовжує заливати у, у вуха про те, що тобі не потрібно ні в що вкладатися, тебе всі пам'ятають, обожнюють, люблять, ти крута. Так, Гайтана дуже крута артистка, не можна відміняти заслуги її таланту, адже це обдарована людина. Водночас, коли ти в руках такого неосвіченого персонажа, який позиціонує себе як гуру шоу-бізнесу, а насправді пшик, нуль на паличці. І якось не віриться в те, що Гайтана зможе повернути свої позиції хоча б на тому рівні, які були колись в шоу-бізнесі. Час покаже, але поки що нічого позитивного в цьому не бачу, на превеликий жаль. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. Друзі, ось ще про Гайтану додам один момент. Дуже важливо, яка людина біля тебе. Якщо це твоя половина, саме той чоловік чи жінка, які з тобою на одній хвилі, ви зможете вийти абсолютно на новий рівень, чогось досягнути разом, окремо, і кожен в своїй професії буде розвиватися та процвітати. А коли ти вибираєш токсичного, аб'юзивного персонажа, наприклад, він тебе затягує в болото, з якого вже не вибратись. Тому звертаюся до наших кошенят. Хто ще не у стосунках, не має там сім'ї, обирайте з розумом. І думайте не тільки серцем, а й головою. Це дуже важливо. Тому що ось це спільне майбутнє з вашою людиною буде дуже впливати на життя в цілому. Так ось, дякую, що знайшли час, подивилися свіжу порцію пліток. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Там ми інколи проводимо стріми. Слава Україні! Разом до перемоги!
Привіт, кошенята. Ми любимо плітки Безпалова. Ти у нас найкращий. Кошенята, попліткуємо.